Багато індусів почали покидати Канаду та перестали дуже сильно е, хотіти сюди приїхати. І сьогодні я хочу з вами поділитися цією інформацією. Я знаю, що наш канал, україномовний канал, є суто е, для українців, але цікаво почути, чому індуси покидають Канаду і в чому проблема. Бо багато з вас завжди запитували та продовжують запитувати, я бачу ті ж самі запитання. Чи дійсно в Канаді багато індусів? Чи дійсно індуси ба- працюють в багатьох секторах та тільки просувають своїх е, родичів, своїх друзів і тримаються великої такої купи? Чи це дійсно така є правда тут в Канаді в загальному і що відбувається? Я вважаю, що це важливо розповідати про такі речі, бо такі речі стосуються багатьох українців, які живуть в Канаді, багатьох українців, яких е, родичі живуть в Канаді. І в загальному це дуже цікава тема, про яку варто говорити.